USAID більше не буде. США оголосили про закриття програми з міжнародного розвитку. А це проєкт, який фінансував тисячі ініціатив по всьому світу. І Україна не виняток. Як виживатимуть ті, хто напряму залежав від американських коштів, наш Кирил Вірязкін розкаже.
Енергетика, економіка, школи, лікарні, медіа та безліч волонтерських ініціатив. Усі вони фінансувалися з USAID. З початку повномасштабного вторгнення організація надала Україні допомоги на понад 30 мільярдів доларів. Однак наприкінці січня програму призупинили попередньо на 90 днів.
Деякі ключові речі я вже доручив робити за внутрішні наші кошти, також говорити з європейцями. Енергетика. Були програми щодо розподіленої генерації, інші програми стійкості для українських громад, для міст і сіл. Друге питання – це ветеранські проекти, яких багато було і є, і буде в регіонах. Доручив також продовжувати аудит призупинених напрямків допомоги від Сполучених Штатів Америки. І саме на гуманітарних напрямках, на безпекових та соціальних має бути більше нашої і європейської активності. Щоб зараз, поки триває напрацювання нової американської політики, ми підтримали людей.
«Тепле місто» – одна із платформ, яка розвиває соціальні проєкти в Івано-Франківську та області. Частково спонсорувалася завдяки USAID.
Найбільшою мірою ми отримували надходження від американських донорів на діяльність у напрямку ветеранському. Мова йде про IREX, який є власне у тісній співпраці з USAID, і зараз станом на сьогодні цей грант є повністю заморожений. Еквівалент американських грантів – це відсотків 70 на 30 або 60 на 40. Тобто це велике число. Так, це насправді дуже велике число.
Нині активісти шукають альтернативні джерела та методи фінансування, причому як за кордоном, так і усередині країни.
Як кажуть можновладці, теперішня ситуація, вона є стабільно контрольована. Раніше організації, ініціативні групи, власне, подавались на американські гранти, грантові можливості, оскільки заявки подекуди були легші, аніж від європейських фондів. Моє завдання і мій меседж як керівника – не зупиняти свою діяльність. Ну, в будь-якому разі, якщо є ризики, то, до прикладу, переводити людей в, скажімо так, part-time роботу, роботу на півдня. Ми зі свого боку намагаємось залучити більшою мірою локальних, власне, підприємців, які підтримують нас для того, щоб пролонгувати ту діяльність, яку ми зараз маємо.
Стан справ із середини показує нам Наталка Найда, керівниця ветеранського простору, який реалізується спільно із «Теплим містом».
Щовівторка Проводимо тут майстерки різного характеру, там і терапевтичні, і перекваліфікаційні, і сюди приїжджають хлопці з різних лікарень в Франківську, навіть вже приїжджають там з Надвірної, з Богородчан, з Листя. І приходять цивільні, приходять діючі військові, і це просто такий вечір, коли люди можуть просто попити каву, поспілкуватися і побути разом.
Працює простір виключно за рахунок донатів, інвесторів та продажу продукції із власними логотипами. Кілька тижнів тому американські партнери запевнили, додаткові кошти надійдуть і від них. Втім, ситуація змінилася.
Якщо би були у нас зараз ці кошти від Айрексу, ми би не хвилювалися, чим платити оренду, комуналку і зарплати. Ми би займалися іншими розвитковими проектами. Зараз ми не те, щоб в шоці, тому що ми, в принципі, звикли завжди мати кілька якихось каналів фінансування. Та? Нам просто доведеться зараз трошки фокусуватись на оренді, комуналці і зарплаті.
Наталка пояснює, суспільство не розуміє справжніх масштабів підтримки, яку наразі втратили українці.
В суспільстві пішла оця хвиля обговорення: ой, грантожери, нарешті там ви там почнете жити в реальності. Насправді це величезна проблема, тому що USAID підтримував дуже багато важливих проєктів в Україні, які нам в часи війни зараз дозволяли плюс-мінус жити в нормальних умовах. Це медицина. Ми працюємо, наприклад, з хлопцями з лікарнями, більшість крісел колісних, ліки, апаратура. Ви куди не зайдете, всюди наклеєчки USAID. Тобто ви уявляєте зараз, коли це все припиниться, і в мене велике питання, де ми будемо брати зараз ці такі великі кошти, великі суми навіть на медичне там обладнання, чи на освіту дітей, чи на будування бомбосховищ, чи покупку генераторів.
На сьогодні все більше посадовців переконані, USAID ліквідують. Ілон Маск, відповідальний за перевірку агентства, назвав його злочинним та таким, що повинно померти.